Моя бабуся журналістка, вона працює на телеканалі Тиса. Вона слідкує за програмами, щоб вони йшли добре. Я бабуся була на роботі, мені дуже-дуже все сподобалося. Бабуся, коли повертається з роботи, вона поливає квіти, садить квіти, миє посуду, готує їсти, пилісосить, миє підлогу. Бабуся практично і не, не відпочиває, ну, може, рідко там приляже і все. Мені здається, що бабусина робота подобається, тому що вона поважає і любить своїх колег. Бажаємо вам гарних новин і цікавих сюжетів.
Мій тато працює на телебаченні Тиса. На телебаченні можна говорити про деякі теми. Він може займатися, ти, може знімати пару раз, бо те, що не виходить. Я була в тата багато разів на роботі. Мені сподобалось те, який в них офіс, яка там, яка там дружня компанія. Він йде додому і, і, і інколи він пише сценарії. Сценарії там, де хтось пише їх, а остальні їх мають вивчити на пам'ять і все робити або говорити. Він відпочиває, лише він інколи. Ну, там перерва там п'ять хвилин, може, вдома або більше. Мені здається, тато втомлюється. Татові подобається його робота. Я так думаю, що татові подобається. Я б хотіла стати журналістом. Завжди бажаю бути у гарному настрої.
Мене звати Ангелінка і мама моя журналіст. Моя мама працює на телебаченні. Моя мама веде програму. Моя мама спілкується з людьми. Моя мама цілий день готується до ефіру. Я була у мами на роботі багато разів. Я бачила студію, де знімають програму. Коли мама приходить з роботи, вона відпочиває. Мама дивиться телевізор, читає книжку, грається зі мною. Мені здається, що мамі подобається її робота. Коли я виросту, я теж хочу стати журналістом. Журналіст – це єдина, яку показують по телевізору. Бажаю всім гарно виглядати в кадрі.
Моя мама працює е, на телебаченні е, і знімає в студії. Моя мама працює телеведучою. Я була у мами на роботі декілька разів. Мама приходить додому і може нас нагодувати, і ми разом з сім'єю можемо кудись погуляти. Мама може з татом подивитись якісь серіали. Я вважаю, що е, мамі дуже подобається її робота, бо в неї дуже велика зарплата. Я бажаю, щоб вони ніколи не боялись нічого і завжди вели цікаві розмови.
Мама походить на роботу, на телебачення. Вона там робить, сидить в інтернеті. Я був мама на роботі, додому ходить. От на роботу вже не хоче. Їсти хоче вона.
Як мама відпочиває?
Тихенько. Я скучаю за мамою, коли вона працює. Тато мій працює на радіо. Він там працює, в мікрофоні говорить. Багато раз, бо на, у папи на роботі. Там є ракетки. Я граюся ракетками. Він, він лягає спати, коли ніч. А коли день він встає. Він відпочиває і хлопить. Татові подобається робота. Коли я виросту, я хочу працювати як тато. Вітаю всіх з Днем журналістизму. <laughs>